Тільки уявіть, як засяють від радості очі вашої дитини, коли вона побачить книгу, де головний герой вона сама. Є два варіанти оформлення для хлопчика та для дівчинки. На форзацах фантастичні розмальовки. Далі фотографія дитини з чудовим побажанням. Також можна змінити на особисте побажання та додати від кого подарунок. Ви обираєте зовнішність персонажа, стать, колір волосся, колір очей, щоб він виглядав саме як ваш малюк. Книгу можна придбати в друкованому виданні та в електронному варіанті та читати з планшета, ноутбука чи телефона, як вам буде зручно. Ця книга більше, ніж історія, це чарівний ключ до світу мрій, що дарує віру в дива, надихає на добрі вчинки та залишається згадкою на все життя. Це ідеальний подарунок на будь-яке свято або просто для затишного вечора разом. Ця книга стане найтеплішим спогадом, сповненим любов'ю та магією.